Друзі, всім привіт! Сьогодні в цьому відео хочу вам показати процес чищення ось такого твердопаливного котла. Модель це FENIX, серія B, потужність його складає 15 кВт. Цей котел працює у мене десь приблизно вже місяць. У мене склалось певні враження про нього, але це тема окремого відео. І я думаю, що найближчим часом я зніму відеоогляд, відгук про цей котел. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити це відео. Чистити я буду за допомогою ось цих інструментів, які йшли в комплекті з цим котлем. Це ось такий совок та й ось така кочерга. І ще нам сьогодні знадобиться ключик на 13 для того, щоб почистити, бо ось є ось такі ревізійні віконця, які потрібно відкрутити гаєчки, відкрити саме віконце і прочистити вже сам димоход. До речі, зразу скажу, що це жаростійка вата Rockwool. В принципі, нарікань ніяких нема, вона тут в два слої і тут товщина ізоляції понад 5 см. Тому сама плита ОСБ не нагрівається, не переживайте. Якщо б я тут зашив металом, то б навпаки від металу б нагрівалося ОСБ, а так воно холодне. Так, ну тепер по самій чистці. З чого починаємо? Я починаю з першого віконця, яке спеціально призначено для чистки. Так, не чистив котел я десь, напевно, 5-6 днів, напевно, 6 днів я його не чистив. Взагалі рекомендую кожного дня проходитись кочергою, там трохи прочистить, і ось такого, скажімо так, срача у вас в котлі не буде. Ще мені дуже сильно подобається використовувати хімічний засіб для чищення, це екодим. Але зараз у мене він закінчився, і коли я його собі придбаю, я вам вже окремо покажу, як працює цей засіб для чищення котлів. Так, ну тут нічого складного, беремо зараз кочергу і ось такими поступальними рухами починаємо чистити, зашкрібати оце весь нагар. Так, ну ось такий получився результат чищення. Бачите, вон трохи вже пішов димок. Це ось ця вся сажа, вона попала в сам котел, там ще трохи є жару. І почала горіти, ну, все витягуємо витяжку. В принципі, цього б не було, якщо б я все це зробив завчасно. Я кажу, що краще не запускати, робити чистку хоча б раз у день. Нічого складного, просто пройшлись. Та й прочистили кочергою, щоб не було таких відкладень. Бо вже почали ось з'являтися ось такі відкладення зі смоли. Ну, це нічого складного, як я вже казав, хочу придбати засіб Екодим. І я вам скажу, що цей засіб, він ось такі от речі, він дуже гарно розщепляє, і їх чистити дуже зручно та дуже легко. Так, в принципі, по верхній дверці я все зробив, її можна закривати, вона нам сьогодні не знадобиться. Переходимо тепер до наступного етапу. Тепер зараз я хочу прибрати весь жар звідси, бо тут вже дуже багато золи. Хочу її всю вибрати і заново котел розтопити, бо зараз він у мене, як бачите, 26 градусів, ну він вже просто заглох. Я його спеціально перепустив, щоб почистити котел. Зараз кочергою всередині топки пройдусь і буду вибирати весь жар. Це, нагадаю, десь за 5-6 днів назбиралось. До речі, забув, краще відкрити нижню дверку, щоб і тяга була краще, і щоб оцей цепок від регулятора він вам не заважав. Беремо совок і починаємо це все діло прибирати. Ну що, друзі, вичистив я все. Це мій не самий любимий етап, бо він дуже брудний. Ну а тепер, відповідно, залишилось вичистити саму зольну камеру. До речі, в цьому котлі немає зольного ящику. Ну, я його і не робив, бо не бачу в цьому потреби. Бо в мене приміщення під котел окреме і нічого страшного, якщо щось просипеться, все це позамітається. До речі, огляд моєї котельної також є на каналі, тому кому цікаво, перейдіть, подивіться, як в мене це тут влаштовано. Ну що, друзі, топку та зольний ящик вичистив. Тепер переходимо до останнього етапу. Ну і останній етап – це чищення димоходу котла. Я його чищу в два етапи. Спочатку чищу ось тут на самому котлі. Тут я відкручую гаєчки, чищу, це все викидаю в відро. І ось у мене переход є через стінку. У мене димохід не оцинкований, він з кирпича. Ну і там процес нічим не відрізняється, просто кочергою пошкрябали та всю сажу витрусили. Там я вам показувати не буду, бо там незручно підлазити однією рукою, ну і камера туди не влізе, це 100%. Так, ну переходимо до чистки. Беремо ключ на 13 і відкручуємо гайки. Так, можна брати ключ, можна брати торцеву головку, ну воно різниці нема ніякої. Як вам зручніше, так і це. Це у мене просто тут черговий ключ лежить на котлі, він використовується у мене для чистки котла. Так, і отак відриваємо.
Бачите, скільки наросло за 5 днів. Беремо тепер ось цю кочергу і залазимо і починаємо це все діло шкрябати там внутрі. До речі, шибер потрібно закрити, бо буде трохи незручно. Ось так його покриваємо. І дивіться, мені зараз тут однією рукою буде незручно, бо потрібно держати совок і потрібно вам показувати. Ну, процес простий. Просто кочергою його дістаєте в совочок і викидаєте. Я думаю, процес зрозумілий та нічого там складного немає. Ось скільки сажі натрусив. Її небагато, але все одно її чистити потрібно. Закриваємо в зворотньому порядку. Так, нічого тут ніяких ущільнювачів підкладати не потрібно. Просто беремо гаєчки та закручуємо їх. Накручуємо гаєчки і це все затягуємо. Ну, затягуємо не так, щоб очі вилазили, а просто так прижимаємо ось так, до першого такого гарного упору, щоб не позривати болти. Бо позриваєте болти, ну, буде не дуже приємно. В принципі, все. Процес чистки котла завершено. Бачите, наскільки його натягнуло, це вже весь пил, який натягнуло в сам димохід. Тут все чисто. Ну і тепер запалюємо котел. Але це вже наступне відео. До речі, за підсказкою можете його переглянути. В принципі, все. Підписуйтесь на цей канал, ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок. Ну і до нових зустрічей. Все буде Україна!